Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Планувала дотерпіти до кінця серпня і зробити повноцінний огляд на прочитане вже за все літо, але подумала, навіщо відкладати на потім те, що дуже хочеться розказати просто зараз, от і розказую. Тут у мене невеличкий стосик книг, які я встигла прочитати за липень і червень, всього 10 книжок і досить важкеньких. Є тут книги і посміятися, і поплакати, і нонфікшн, і художні книжки, і, звісно, Кінг. Це як окремий жанр уже у книгах. Що ж, буду розказувати. Почну я з «Людини розумної» Ювала Ной Харарі. Почала її читати ще минулого року, але трохи закинула і повернулась ось у червні. Чудово загальнопізнавальна книга з історії людства, яка ще частково змінила моє життя, але про все по порядку. Книгу цілком можна назвати повноцінним історичним романом, бо це не просто сухо подані факти і дати, це історія з роздумами. На що це вплинуло, як могло бути інакше, чи добре це взагалі, і все в такому дусі. І, як на мене, історію варто вивчати саме таким чином. Не вчити її, а вчитися на ній. Тобто аналізувати факти, а не просто запам'ятовувати дату, коли вони відбулися. І, можливо, якби ми трохи більше аналізували історію, то не вважали б деяких сусідів братами через те, що разом були в братньому Радянському Союзі. Бо насправді так звана Українська Радянська Соціалістична Республіка була утворена в результаті збройної агресії більшовицької Росії. Наче ж всім відомий факт. Але хто ж його аналізував, якщо є просто дата і подія? 30 грудня 1922 року за участі різних делегацій у Москві був створений Союз Радянських Соціалістичних Республік. Наче ми туди за своєю братньою волею прийшли і доєдналися до Союзу. В книжці, звісно, про це не йдеться, це я так, до прикладу, але загалом основа цієї книги – аналізувати історію, ставити до неї запитання і робити висновки. Як на мене, дуже кльовий підхід. Також книга охоплює різні дисципліни – біологію, культуру, економіку, тобто розглядає вплив тієї чи іншої події в розрізі абсолютно різних сфер людського життя. І, власне, про те, як ця книга змінила моє життя, це може здатися трохи дивним, але саме вона нарешті переконала мене відмовитись від м'яса. Книга до цього абсолютно не закликає, але автор доволі детально розказує про життя тварин на стрічці конвеєра як результат індустріальної революції людей. І я вже давно задумуючись про те, щоб відмовитись від м'яса, дуже вразилась цими фактами, і вони мене переконали. Тож я вже 9 місяців як вегетаріанка, дякую Ювал Ной Харарі. Ось тут десь прикріплю скріни сторінок, які особливо на мене вплинули, можете поставити на паузу і прочитати, якщо вам цікаво. Але загалом, без теми тварин і всього цього, ця книга супер цікава і змушує замислитись, переосмислити історію людства і подумати над тим, що нас чекає в майбутньому. До речі, дуже цікаво, що наприкінці книги автор роздумує над тим, що чекає людство попереду, і, на його думку, ера війн нарешті вже закінчилася, і зараз уявити війну повномасштабну десь в центрі Європи просто неможливо. Ми теж так думали, автори, ми теж.
Що ж, а поки перейдемо до наступної книги «Острів Дума» Стівена Кінга. Про що книга та мої думки щодо неї я вже описувала у відео про усі книги Стівена Кінга, можете десь тут за посиланням глянути. Тому повторюватись не буду, але декілька додаткових цікавих фактів про неї все ж таки розкажу. По-перше, в основу сюжету, а саме всі складнощі та переживання головного героя після страшної аварії, Кінг заклав свій власний досвід. В 1999 року його збила машина, після чого він проходив дуже складну і довгу реабілітацію, як, власне, і головний герой «Острова Дума». По-друге, в цій книзі українські перекладачі нарешті змогли відійти від радянської манери цензурованого перекладу, і через те твір вийшов набагато ближчим до оригіналу. Тому в ньому іноді трапляється ненормативна лексика, яку насправді Кінг частенько використовує в своїх творах, але яка дуже доречно доповнює сцени і в які ти починаєш вірити по-справжньому. І останній цікавий факт. При перекладі роману російською видавництво там, на Росії, побоялося, що назва «Острів Дума» може асоціюватися з Державною Думою. І тому використали перекручену назву, ніби транслітерацію з англійської мови «Д'юма Кі». Ось так. Але краще перейдемо до чогось більш приємного, до українського, але дуже швидко. Чути і бачити українською від Ольги Дубчак. Швидко, бо цим двом книгам я присвятила взагалі окреме відео і розповідаю про них понад 10 хвилин, і дуже раджу вам подивитися, бо це саме ті книги, які треба, треба прочитати кожному українцю і ще декілька разів навіть перечитати. А я поки розповідатиму далі, а далі у мене було «Кульбабове вино» Рея Бредбері. Я взагалі очікувала, що дуже швидко її прочитаю, бо вона така дитяча, легка, але, як на мене, це дуже повільна книга, її треба смакувати, як оце кульбабове вино, читати по декілька сторінок і проживати з нею кожен день літа. Це взагалі моя всього друга книга автора, перша була 451 градус за Фаренгейтом, і я читала її дуже-дуже давно, тож не пам'ятаю свої враження саме про процес читання. Але, судячи з цієї книги, це не дуже мій стиль, точніше, не мій темп. Бо я люблю читати або щось таке динамічне, щоб неможливо було відірватися, або таке легке, щоб книга аж лилась. Хоча, можливо, я просто попала з нею не в той настрій. В будь-якому випадку дам автору ще другий шанс і прочитаю ще якусь його книгу. Щодо цієї, то вона про дитячу любов до життя, таку чисту і наївну. Вона навіює дуже теплі спогади про дитинство, занурює в приємний ностальгічний смуток і насправді дуже чіпляє своєю безпосередністю і простотою.
А от книга, яка в мене дійсно аж лилась і яку можна було і хотілося прочитати за один раз, «Брітт-Марі була тут» Фредріка Бакмана. Чесно кажучи, чисто візуально, за обкладинкою я б її ось так в магазині не придбала, бо не викликає вона в мене відчуття, що це щось таке варте, хоча на смак і колір всі олівці різні. Але я шукала нових авторів для знайомства, багато чула про Бакмана, знайшла в інтернеті за відгуками його найкращу книгу і взяла спробувати. Я абсолютно не помилилась. Трохи жалкую, що взяла найкращу книгу, бо не хочеться, щоб планка автора поступово знижувалась, але в будь-якому випадку прочитаю, якщо не всі, то більшість книжок автора 100% і вже навіть одну придбала. Отож до Брітт-Марі. Книга просто чарівна, я з неї насміялась, вона викликала просто море позитивних емоцій, хоч наприкінці я і трохи поплакала. Щодо анотації сюжету розказувати не буду, але можете почитати, бо насправді цим передати цінність книги дуже складно, бо вся цінність книги в Брітт-Марі, в головній героїні, в тому, яка вона, який її характер, як вона мріє, мислить і взагалі змінюється впродовж книги. Брітт-Марі дуже педантична і скрупульозна жінка. Ну, якщо чесно, то це просто зануда, яких ще світ не бачив. Але це той персонаж, який не подобається буквально перших декілька рядків, можливо, сторінок, а потім ви в неї 100% закохаєтесь. Я навіть під час читання почала використовувати окремий маркер, аби виділяти те, як проявляється її характер, бо насправді це просто виняткова людина і дуже яскравий, кльовий персонаж. Це книга для того, аби відволіктись, підняти собі настрій, розслабитись і відпочити душею. Тож дуже сильно її рекомендую, знову ж таки, вона просто чарівна. А я переходитиму до доволі менш чарівної, але від того не менш цікавої книги «Згодом» Стівена Кінга. Так, знову Кінг, але на цей раз набагато тонший. Це нова книга Кінга 2021 року, і я вже прочитала доволі багато його книжок, але тільки починаю формулювати для себе, що з його творів мені більше подобається. І поки мені здається, що пізній Кінг мені більш до вподоби. Хоча, можливо, це пов'язано з новим стилем перекладу, не можу сказати. Цей твір написаний від імені вже дорослого чоловіка, але він описує своє дитинство і те, що він збагнув згодом. І це дуже кльова фішка цієї книги, саме слово «згодом», яке повторюється впродовж всього твору і на чому наголошує сам персонаж. Тож я вирішила порахувати, скільки саме згодом є в цій книзі, нарахувала 47, тобто приблизно кожну п'яту сторінку. Тож, якщо читатимете, теж спробуйте порахувати і пишіть в коментарях, цікаво буде звірити відповіді. Весь текст написаний ніби словами маленького хлопчика, і це дуже переконливо. Його емоції, фрази, роздуми, я прям вірю, що це книга про і від дитини.
І сам головний персонаж Джеймі, ну, дуже колоритний яскравий хлопчик. От вони мене разом з Брітт-Марі з попередньої книги просто підкорили. За сюжетом Джеймі має здатність бачити мертвих людей декілька днів, максимум тижнів після їхньої смерті. І що важливо, в тому, так би мовити, образі, в якому вони померли, а ще вони не можуть йому брехати. Ця здатність малого не дуже тішить, іноді трапляються не надто приємні ситуації, але загалом жити не заважає. Допоки одна подруга його мами, детективка, не вирішує за допомогою цієї здатності розкрити один злочин. Через те, що книга доволі коротенька, всього 250 сторінок, події тут розгортаються дуже швидко, і через те відірватися від книги дуже важко. Загалом цікава, динамічна, з дуже кльовими персонажами і невеликою несподіванкою наприкінці. І якось так вийшло, що останні три книги також дуже такі коротенькі. Про дві з них, «Абрикоси зацвітають уночі» Олі Русіної і Керрі Стівена Кінга, я розповідала в блоговому форматі «Дві книги за 2 дні». Там я ділюсь усіма своїми враженнями від книги про війну в Україні, яка почалась у 2014 році, і про першу опубліковану книгу Стівена Кінга. Тому на них знову зупинятися не буду, а перейду до останньої книги в цьому відео «Години» Майкла Каннінгема. Це роман з дуже цікавою ідеєю, він описує життя трьох жінок. Письменниці Вірджинії Вулф, це реальна жінка, письменниця, яка пише книгу «Місіс Деловей», і ця книга також реально існує. Друга героїня Лора Браун, яка вже читає цю книгу, і третя Клариса Воган, яка, по суті, є персонажем книги «Місіс Деловей», точніше її прообразом. І читач занурюється в історії цих жінок паралельно. Ось Вірджинія придумує місіс Деловей, пише про те, як вона йде за квітами. Ось друга героїня Клариса в реальному житті готується до вечірки, йде за квітами. І ось третя жінка Лора вже читає про це в книзі. Ці жінки живуть в різний час, в різних містах і навіть країнах, але їхні долі і внутрішній стан дуже схожі. І, звісно, їх об'єднує одна книга. Не дивлячись на те, що кожна з них має другу половинку, родину, усі вони відчувають себе дуже самотніми і ніби знаходяться в одному кроці від самогубства. Цікаво, що усі події книги – це лише один день. Один день, який повноцінно описує весь їх душевний стан і, по суті, їхнє життя. І ще дуже кльовою метафорою є жовті троянди. Як будете читати, обов'язково зверніть на це увагу. Але насправді, допоки я не дочитала цю книгу до кінця, це була така тверда четвірка. Це було цікаво, незвично, але не так, щоб прямо аж захопити. Але коли я дійшла до кінцівки, Коли коло ніби замкнулось, всі пазлики склалися, я завищила оцінку книги до 4,5, навіть під емоціями хотіла поставити п'ятірку, але втрималась. Бо думки про цю книгу не полишали мене ще декілька днів. Тепер навіть думаю про те, що треба якось ознайомитись з письменницею Вірджинією Вулф і з її оригінальним твором «Місіс Деловей». Що ж, на цьому мої книжки закінчилися. Як на мене, вийшла непогана добірка, бо цими місяцями мені вдалося познайомитись з новими авторами, і тепер я трохи наперед знаю, що читати. А ви обов'язково пишіть в коментарях, що з цього вже читали або плануєте читати тепер. І до зустрічі в наступному відео!